Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную нам разом з вами вивчити вірш Максима Рильського "Білі мухи". Але на початку давайте відгадаємо загадку, хто ж такі білі мухи. Коли усі квіти зав'яли, на чорну землю ми упали, накрили килимом пухнастим, а ще мереживом сріблястим. Милуйтесь нами, любі діти, адже не гірші ми за квіти. Так, молодці, здогадались, білі мухи – це наші сніжинки, які вкривають білим килимом все навкруги. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Повторимо вірш. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кондрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб піймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Молодці! До нових зустрічей!